Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії і сама демократична держава на планеті. Ну, із таких демократичних процесів на сьогоднішній день є два. Це перше, демократичний процес – це виховання патріота, і демократичний процес – це виховання споживача. Так от, дифузне право в Україні настільки сплітається, що в цьому плані у нас на сьогоднішній день в школах, університетах, там, училищах, технікумах, бувших зараз колегіум, коледжах, на сьогоднішній день виховують двох одночасно. І патріота почали виховувати, і споживача. І, на моє глибоке переконання, це доволі велика хиба, оскільки вона приводить до того, що людина втрачає волю. І нерозуміння того, що таке воля в людини, ми на сьогоднішній день практично приводимо до того, що в нас суспільство споживачів, яке фактично держава і інші органи державної влади і місцевого самоврядування, в тому числі так звані націоналісти, хочуть запхати це суспільство і зробити з нього суспільство патріотів. Так от, яскравим суспільством виховання патріотів є патріотизм, який культивується в державі-агресорі в Російській Федерації. Ну, а яскравим прикладом суспільства споживачів є суспільство, в якій в Сполучених Штатах Америки, для прикладу, де все засновано на споживанні і на витрачанні грошей. Так от, що таке воля і до чого вона має приводити? Воля людини, вона має приводити до того, що ми маємо виховувати людину як таку з поміркованими поглядами, з тверезою прагматичною позицією, і жодним чином не має бути ухилу або на суспільство споживачів, або на суспільство патріотів, оскільки ці перекоси рано чи пізно приводять перше до кризи управління суспільства споживачів і до економічної кризи, а суспільство патріотів приводить до того, що держава починає штиками грати і грати мускулатурою, що ми наразі і бачимо. І таким чином, на моє велике і глибоке переконання, виховання людини зі своєю волею є набагато більшою цінністю, ніж виховання суспільства споживачів чи суспільства патріотів. Я думаю, що рано чи пізно ми до того дійдемо, хоча на сьогоднішній день це мало хто розуміє, оскільки якщо людину суспільство споживачів, то людину позбавляють волі вибору, її примушують обирати без своєї волі і купувати там непотріб, що проявляється в різного роду купуванні непотребу, яке їй практично не потрібно. Іншою стороною цієї медалі суспільства патріотів є те, що цю волю гноблять і підкоряють Диктатурі, і ця диктатура не завжди виражається, що є диктатор, і ця диктатура виражається в тому, що йде помутніння розуму в народу, йде масовий психоз так званий, і людину примушують бути патріотом, хоча практично вона, можливо, і не хоче бути патріотом свого гнобителя, оскільки яким є всі сучасні держави, оскільки держава є гнобитель як народу, так і людини. І тому примус до патріотизму є однією з форм диктатури і тиранії. Тому ще раз наголошую на тому, що виховання людини, поміркованої людини, тверезо мислячої, прагматичної на сьогоднішній день є завданням всього українського народу. І я не знаю, чи держава Україна змінить свій світогляд саме в такому напрямку, щоб виховувати людину. Оскільки на сьогоднішній день ті олігархи, вони ж влада народу, зацікавлені в тому, щоб виховувати суспільство споживачів, і тільки невелика купка з них, цих олігархів, або знову ж таки ця влада народу, хоче, щоб людина була патріотом, вмирала за сумнівні цінності, за сумнівні ідеали, за сумнівні ідеї, за якісь там символи, які, з одної сторони, для прикладу, сепаратисти витирають ноги в символ, а саме державний прапор України. З іншого боку, наші патріоти цей символ розписують своїми фломастерами і так далі. І, в принципі, наруги над державним символом і різниці між ними немає. Тому варто думати перед тим, як націлювати реформу школи, варто визначитися з пріоритетом, оскільки на сьогоднішній день ці дві гілки, які тяжіють між собою, фактично позбавляють як одна, так і друга волі людини. Тобто воля людини формується в процесі виховання, хоча вона і в принципі закладена десь там в генах, але основну свою сутність людина набуває її воля у процесі виховання. Тому дякую вам за увагу, будьте здорові, всім всього доброго. Не пам'ятайте, що людина – це найвища цінність, в тому числі і ця найвища цінність задекларована в Конституції України. Ну і хотів звернути увагу на два моменти, на ті, на які на сьогоднішній день мало хто звертає увагу, а саме в Цивільному кодексі України закладено чотири форми права, а саме закон, звичаї, традиції і мораль. Я звертав увагу, що є п'ята форма права, яка закладена в Конституції, а це Правова держава і принципи верховенства права — цей міф, який на сьогоднішній день впарили українському народу, і не тільки, бо його впарили і на всіх інших пострадянських державах. Ну і шоста форма права, яка на сьогоднішній день вже практично вкорінилася, це президент Зеленський затвердив своїм указом таку форму права, як легенди, оскільки він це обгорнув таку обгортку, таку легенди там України чи українського народу. А саме ця форма права як легенди, вона буде поступово вкорінюватися в нашу свідомість, і людей будуть заставляти вірити в те, що навіть є вже живі легенди, що слово легенда не розповсюджується на сиву давнину, а воно розповсюджується і на сучасність. Тому в перспективі, я думаю, що буде ще одна форма права. Рано чи пізно її також будуть в якусь обгортку завертати, а саме це будуть казки, оскільки казки сьогодення будуть загорнуті в форму патріотизму і будуть також мати пріоритетне право. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.